У Володимирі Державна виконавча служба розпочала процес повернення Успенського собору та прилеглих приміщень у державну власність відповідно до рішення суду. Напередодні про це повідомив нардеп Ігор Гузь.
Друзі, вітаю! Тільки що відбулася моя зустріч з заступником міністра внутрішніх справ Олексієм Сергєєвим. Також були присутні представники ряду департаментів, які відповідають за громадську безпеку. І ми проговорили ситуацію з Успенським собором в Володимирі. В принципі, закон повністю на стороні держави. Поліція задекларувала, що буде діяти в межах закону, але чітко, рішуче і зрозуміло в цій ситуації, на що я, власне, і сподіваюся. Тому думаю, що буквально в найближчий час все-таки держава поверне управління і над Успенським собором, і над тими приміщеннями, які є побудовані <clears throat> навколо нього. Все буде гаразд, працюємо і слава Україні!
Ще з 5 ранку 10 жовтня на території зібралися парафіяни УПЦ МП, молилися та співали. Правоохоронці проводили дії з передачі майна державі. Тривав опис речей у приміщенні храму. На території було кілька священнослужителів та вірян. За словами правоохоронців, спротиву з боку УПЦ МП не було, з ними провели розмову. Водночас журналістка Жанна Білоцька повідомила, що священники намагалися затягнути процес і не відчинили двері одразу. Зробили це лише після попередження про примусове відкриття.